Моє вітання. До вашої уваги Scenic 2018 року випуску в класному поєднанні півторашного дизеля та автоматичної коробки передач EDC. Дуже економний автомобіль. Автомобілю 4 роки, пішов п'ятий рік. В класному стані, хороша комплектація, безключовий доступ, класні 20-ті диски. Як бачите, у нас є денні ходові вогні. На відео, правда, вони мерехтять. Парктроніки, протитуманні фари. Задні парктроніки теж присутні. Так, і ми маємо ось таку ключ-карту. Підійшли, машинка відкрилась. Є у нас електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон. На всіх дверях є доводчики. Цікава прострочка є тут. Шкірозамінник, що практично не протирається, не витирається. Салон у нас звичайна тканина. Так, і розкажу по комплектації. Так, по комплектації у нас так, попередження. У нас мультикермо. На кермі у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось тут кнопки у нас вімкнути круїз-контроль, або обмеження швидкості, або нейтрально вимкнути. Потім регулювання по магнітолі, голосовий набір номера телефону, ЖК приборка, пробіг оригінал 162 тисячі кілометрів, середній екран, функціонал його такий же самий, як і в великому екрані. Ось тут у нас кнопочки екорежиму, машинка їде, ну, скажімо так, на глаз десь на 70-80 кінських сил, а не на 110. Ну, реакція на педалі газу взагалі змінюється, їде овочніше. Потім система стоп-старт, ну, автомат у нас роботизований. Для такого пробігу 162 тисячі кілометрів це взагалі йому абсолютно байдуже, вони вибігають, просять на заміну зчеплення приблизно на пробігу десь так під 300 тисяч кілометрів. Заміна зчеплення у офіційного дилера в районі 1500 доларів. А взагалі самі по собі автомати доволі дуже надійні. Електронне стоянкове гальмо, датчики дощу, датчики світла. Тут, як бачите, авто. Зараз вімкнуто автоматичне світло. Тут режим дворників у нас виходить перше положення, це у нас авто стоїть.
Так, далі. 18 рік, але він ще без AdBlue. Тут 110 кінських сил, з AdBlue у них де залівна горловина паливна, ще плюс йде бачок під AdBlue. Тут його немає, зараз вийду зовні покажу. Так, у нас ось такий підлокітник. Тут у нас флешка, AUX виход. В бардачку тут навіть підсвітка є в шухлядці. Тут бардачок звичайний, не шухлядкою, звичайний механічний, бо вони ще є тут з кнопкою сенсорною, які виїжджають. Тут він звичайний механічний. Так, погнали далі. Покажу стан салону. 162 тисячі кілометрів. Взагалі можна сказати, що майже новий автомобіль. Ззаду наблюдаємо шторки. Так, салон в чудовому стані. Сидіння у нас ззаду йдуть 2 плюс 1, рухаються на салазках, складуються кожна окремо. Так, одною рукою неудобно робити, тому не покажу. Сидіння, виходить, 2 плюс 1, складується в рівний пол. Так, запаска у нас внизу має бути. Зараз ми це перевіримо. Ще й не дивився. Ні, запаски тут немає. Значить, вона тут має бути у нас. Запаска у нас, як бачите, на місці. Ключі якісь у нас все є. Все, що залишили французи, те все є. Воздуховоди тут. Так, за лючок хотів сказати. Як бачите, тут у нас лише під дизель заправна горловина, а коли AdBlue йде, то тут ще плюс йде ще один, виходить, лючок. Чистий охайний салон, зробили хімчистку. Все гарно, чисто, сіли і поїхали. Так, машинка розмитнена, пройшла сертифікацію та готова до першої постановки на облік. Також у нас є ще дуже-дуже багато автомобілів, плюс багато автомобілів, які доставляються з Франції.
Плюс майданчик у нас в Медики, де теж багато є варіантів автомобілів, які ви можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання залишу внизу в описі, плюс посилання на Телеграм. В Телеграмі ви також побачите більше автомобілів, всі машинки актуальні. Тому можете там багато, і там реально є що листати, дуже багато машин, там більше 100 автомобілів, які актуальні. Так що, якщо вас зацікавить цей варіант або ще якийсь автомобіль розглядаєте, звертайтесь, номер телефону також внизу закріплю. Буду радий відповісти на ваші запитання. Дякую, що додивились відео до кінця. Поставте лайк. Вам гарного дня. Пока-пока.